Вітаю вас, діти! Ось і настала весна. З приходом весни все навколо в природі починає змінюватись, прокидатися після зимового сну. Кожний день сповнений чудових перетворень, що відбувається просто на наших очах. Ще вчора лежав сніг, а сьогодні на тому місці може зеленіти тендітна молода травичка або схилити свої голівки до сонечка квіти-первоцвіти. Звичайно, зараз рання весна, і тому дерева поки що не розпустили своїх листочків, а тільки готуються це зробити. Бруньки на них набухають, відчуваючи весняне тепло, але є таке деревце в нашому краї, яке вітає ранню весну своїм дивовижним цвітом. Діти, послухайте, про яке дерево та квіти йде мова. На вербі розквітли котики маленькі, мов веселі діти, ніжні та легенькі. Гілочки вербичка сонцю простягає, березневий ранок радісно вітає. Котики манюні – це вербове диво, їх весна красуня рано розбудила. Про яке дерево розповідалось у вірші? Так, діти, розповідалось про вербу. Що відбувається зараз з гілочками верби? Так, вони цвітуть і укрилися цвітом. Ох, який гарний вербовий цвіт! А як його називають? Так, котики. А як ви гадаєте, чому квіточки верби називають котиками? Які вони на дотик? Так, маленькі, пухнасті, мов хутро справжніх котиків. Думаю, ви обов'язково на прогулянці помилуєтесь тим, як цвіте верба. А сьогодні я пропоную зробити котики, щоб в кожного з нас піднявся настрій від приходу весни.
Для того, щоб зробити ось такі красиві вербові котики, нам сьогодні буде потрібно пластилін, дощечка, на якій ми будемо розкочувати його, аркуш картону, стека та вата. Із цього всього в нас вийде вербова гілочка. Для початку ми візьмемо пластилін. Буду використовувати сьогодні пластилін коричневого кольору. Відрізаємо шматочок пластиліну.
Та розминаю його в руках. Як пластилін став м'яким, відриваю невеликий шматочок і розкочую його у тоненьку гілочку. Ось так розкатали і починаємо формувати гілочки наших котиків. Пальчиком гарненько притиснули все і продовжуємо за вашим бажанням, скільки ви хочете, щоб у вас було вербових гілочок. Гілочки зробили ось так. Далі ми будемо робити наші котики. Для цього ми беремо вату, відриваємо шматочок вати і скручуємо його ось так, щоб утворювалися ось такі гарненькі котики. Ось так зробили. А далі ми з них будемо робити наші бруньки-котики. Для цього нам буде потрібний знову пластилін. Нам потрібно відщипнути невеликий шматочок, зробити з нього маленьку кульку та розплющити її між пальчиками. Ось так. Беремо нашу заготовочку, яку робили з вати, і ось так знизу притискаємо її. Ось уже ми і сформували ось такого котика вербового. Так робимо з усіма. Розкочуємо, розплющуємо. І формуємо котика. Ось ми вже бруньки котики наліпили. Тепер ми будемо прикріплювати їх до нашої гілочки. Ось так. Пам'ятаємо, що котики розміщені ось так один за одним. Ось погляньте на гілочку. Один за одним. Тому так і садимо їх на нашу гілочку. Ось так. І притискаємо пальчиком.
Ось такі вербові гілочки в нас вийшли. Впевнена, вам сподобається виконувати таке завдання. Буду чекати ваші роботи у Viber-групі. До нових зустрічей!